І всім привіт, друзі! З вами я, Play Andriy сто, і сьогодні ми граємо в Grow a Garden. Поїхали! Знаєте, що, що? Подив, подивитись, скільки в мене грошей. Це вище! Фейкс шість шість шість. Так, я знаю, в мене тут це було, було поширення, буду поширяти свої території. Ось цього в мене є багато, і сьогодні чогось будемо робити. Тільки я сьогодні не буду багато знімати, тому що світла в мене зараз немає, і воно його, його, його довго не буде. Так, відчиняємо. Ліхтарик потухне. І все так. Угу. В мене тут відкрилось від, від, це котик. Е, яй, яйце відкрилось. Так, треба зайчику їж. Е, зайчик. Фі, та, та ну стій ти. Ого! Це що таке, друзі? Так, угу, поширюю свій сад. Раз, два. А, треба час почекати. Ну, зато в мене більше сад став. Так, головне, щоб мені ніхто не захотів допомогти. Так, так, відкрийся знов. Ну і де воно? А, нічого немає цікавого тут. Корень мені не потрібно. А ну, почекайте, а ну-ка. Тут щось є? Ну як, це не дуже добре. Ну, orange тюльпан seed. Ну, гриби. Ну, я, ну, я можу собі дозволити. Дивитись, двадцять грибів купив. Так, я нікого не буду чіпляти, головне, щоб мені ніхто не захотів допомогти. Так. У мене тут поле квітів є. У мене тут по будівництву. Так, треба кудись пальму передвинути. А, в мене є лопата, добре. Так, давай ти встанеш кудись ось сюди. Так, і, і посадимо гриби. І куди їх посадити? На ці квітки, я, бачите, їх е, лупу свою потратив. Так, давайте ось, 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 ось тут поле буде. Вони швидко ростуть. Ну, в мене немає світла, так що я довге відео знімати не буду. Мені ще потрібно заряд, заряд, щоб викласти його. Так, та ну садись. У мене тут все в грибах. Я їх зберу потім. Ну, давай, ще два гриба кудись зможу посадити.
Та ні, вже не зможу. Я знаю, що Grow a Garden вже не популярний, але я в нього все одно граю. Там садись кудись. Так, в кактуси тут в мене плоди збереглись. Так, давайте їх збираємо і продаємо. І скільки я зароблю? Ну, так, не дуже гарно. О, в мене тут якесь манго висить. В мене, бачите, яке вже, який вже забор. У мене тут є звичайний оцей, ну я оцей. Так, а ну-ка почекайте, а ну-ка, що там з інструментами? Так. Угу, лопатка не потрібна, оце мені потрібно. Ну-ка, що тут? Та ну не туди. Що тут є? М-м, ну, як? Ну, нічого цікавого немає. Ох ти, який сад. Ну, в мене теж буде гарний. В мене теж є вже другий слот, але в ньому нічого немає. Так, буду дивитися, скільки заряда. В мене вісімдесят три відсотки. Так, угу. Це на п'ятдесят три минути. Так в мене пишуться. <gasps> Ох ти, скільки багато грибів! У мене тут щось приготувалось. Так, я случайно сюди картоплю кинув. Давай, пів. Що це таке? Ну, ладно. Я всі манго збираю, тому що мені треба гроші. Всю картошку, банани навіщось. В мене тут і такі бамбуки, які світиться будуть. Вони по моїй, е, е, цей, по моїй думці должны... О, в мене ще це дерево виросло. Так, в мене тут самокат стоїть. Він сам катається просто. Так, і скільки я зароблю, мені цікаво. Ну як, не так гарно, я вам так скажу. В мене три лопати. В мене тут багато хламу просто. У мене тут є так. Піто... А, в мене ім'я питомця треба. Так, давайте купимо. Пів. Ой, я случайно два купив. Да ну ні. Ну ні, ну навіщо? Ведь його зовут ось так. Може, щось зможу купити сьогодні. Ну, в мене тут будівництво, я зроблю якийсь будинок. Так, скільки в мене е, заряду? сімдесят дев'ять відсотків. Це в мене в економному режимі.
сорок на сорок сім хвилин. Ні, чомусь він дуже швидко розряджається. Треба щось налаштувати. А ну-ка, давайте я яркість у себе зменшу. Так, почекайте. І в мене погана яркость, а для вас все добре видно, мабуть. Чи ні, е, узнаю. У мене тут є золотий. сорок п'ять тисяч квітків, як багато! Так, мені треба туди телепортнутися. О, ух ти, ура! Так, а ну-ка, що тут продається? Так. Ну, як? Бамбук мені не потрібен. Зну. Так, до побачення. А що це? Пропустити. Я не знаю, що це було, ну ладно. Так, і скільки на мене хватить? Е, на сорок дев'ять хвилин. Та чому так мало? Я же е, собі яркість менше зробив. Так, тут зайчик бігає. Так, угу, потухший ліхтар, мені він не потрібен. Так, в мене тут є бамбук. А ну-ка, я, хо... я щось хотів купити, забув зараз. Так, де воно? Чи є воно, чи ні? Так, мені треба оце. І мені треба, вгадайте, що пу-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 пу. Немає. Ні. А ну-ка, скільки? сімдесят п'ять відсотків, сорок сім хвилин. Та чому так мало? А, я же в Roblox граю. Так що відео десь буде менше п'ятнадцяти хвилин. Так. Ага, тут в мене сидить ось цей, цей, ця іграшка. Тут в мене кактусове поле. Так, головне не знести кактус, але я провірю кое-що. Фух, в мене банан тут світиться. Бачите, в мене тут банан світиться. В мене дуже великий гриб росте. Зібра, зубра, six, seven, six, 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 seven, six, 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 seven. сімдесят три відсотки. Six, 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 seven. Дівчинка, six, seven. Ем, в мене вже гриб... гриби світяться. Дев'ять хвилин чогось залишилося. Ну, давайте, ростите. А я знаю, що зробити. Телепортнуся сюди і візьму. А тут є, є отприс цей. Так, він є. Давайте поставлю біля грибів.
Ага, і, друзі, дивитись, піу, піу, і біля цього грибу піу. Вони повинні виростити більше. Дивитись, просто швидше проходить. Чи ні? Воно ж должно швидше проходити. Чи ні? Я не знаю, навіщо він. У мене тут гриби. Так. Ага, я хочу продати. В мене тут є бамбук. Скільки відсотків? сімдесят, ну добре. У мене тут бамбука вже багато. Бачите, я його недавно посадив, тому що деякий бамбук все одно це ще, ще звичайний, без мутацій. У мене вже великий гарний сад. Бачите, тут весь сервер от, в оцих, бачите, в саду. А я замітив, що Grow a Garden зменшили сад. Менше садів зробили. Чомусь. Цікаво чому. В мене п'ять лайків. В мене е, якісь джунглі. А можу це багаття вимкнути? Ні, ліхтар мені не потрібен, він вимкнутий. Так, вони, ну, як сказати, вони не скоро будуть, але я їх зберу. <gasps> Манго! Дуже рідке манго в мене. Так. Добрий день, два манго. А скільки ви коштуєте? У мене... А чого так багато? Цікаво, це ж звичайне манго. Так, тут в мене шістдесят сім. Ах ти лагаєш, лагун. Так, а ну-ка, а що тут в нього є? Немає ніяких ловушок. У нього, а це що таке? А, у нього якась... Що це? В нього якийсь лев. У нього тут є рідкі... Е, е, відстань від мене, допоможіть. А, відстань від мене. Він на мене йде. Чиклетейра бі... Так. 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 До побачення. Я, я дивитися, які насіння продаються. До побачення. Так, він ходить. Хай собі ходить. Гриби скоро виростять. А скільки в мене відсотків? шістдесят п'ять. Ай, відстань від мене.
У мене тут є манго, бамбук і все. Так, бананас. І скільки він коштує? Банана. Ну, непогано. Він пішов на свій сад, той ігрок, і що він зробить? Мені скоро треба виходити, тому що в мене заряд шістдесят чотири відсотки. Ну і що він написав? Він написав and us. Е, ні, ну хай собі пише. А, в мене... А, воно скоро в мене ці Pixel Life. Що? Та ладно, мені все одно на нього. Хай що собі пише, пише, що хоче. Я якісь гриби можу зібрати. І в мене шістдесят два. Ну, це, ну, це я так і знаю. Ну, давайте, ростите. Гриби. І я хочу в цьому відео їх зібрати. Так, в мене тут є темний ліхтар, який може сфотографувати. Він дуже темний, так. Цей ігрок, що в нього там відбувається? Він знову щось написав. А він к цьому ігроку підходить. А, тут вітер! Вітер, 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 допоможи мені. Мені вітер нічого не зробить. Манго. В мене вже манго ростуть. А гриби я до сих пір не можу зібрати. Драгонфрут, ні. І кактус! Кактус! Ох ти, там щось замерше було. А це що? А, це манго. сорок сім тисяч. Мало дуже. Мало. Так, чотирнадцять хвилин. Знімаю п'ятдесят дев'ять відсотків. Це ще мені треба загрузити відео, завантажити. В нього шире сад мука. Турбалоні, лоні, лоні, тун, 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 сахур, та-та-та, сахур. А я знаю, що я зроблю. Ось так, щось продається. О, так, є тут прискуватель. Я знову їх туди поставлю. Так, добрий день, як у тебе справи? Гриби, на! Вони вже зникли. На! На! Куди оцей? Да де він? Де він? А, ось він. Давай сюди. І сюди ставимо оцей. Поїхали. Вже п'ятнадцять хвилин п'ятдесят сім. Так, вони повинні виростити. Три хвилини, дві хвилини. Бачите, вона так швидко скорочується. А дивитись. Пі... Так, ну давай. А як його вімкнути? А, лагає!
Так, ага. Та. Давайте, друзі, всім до побачення. З вами я був Play Andriy сто. Е, підписуйтесь на мій канал, всім до побачення.